Так, ну що, та-да-да-дам, та-дам! Ваша пропажа вернулася. Усім привіт, мої любі! Мене звати Дар'я Бондар, я інструктор з йоги, духовний наставник, енергопрактик, і я допомагаю жінкам реалізувати свій потенціал, проявлятися, заявляти про себе і брати від життя своє. Коротше, я просто випала нафіг з YouTube, як завжди, просто. Я постійно обіцяю вам, обіцяю собі, що я буду постійно раз в тиждень викладати відео і потім зливаюсь. Я не знаю просто, що у мене з цим ютубом, якийсь просто супротив, але нічого, я повертаюся. <laughs> Проблема, коротше, була в тому, що я знімала для вас дуже класний влог з переднавчання у Львові, тому що я ж пішла навчатися до Богдани Гончарук, і там у нас було у Львові переднавчання. І ось вийшов звідти дуже великий, дуже класний, потужний влог, але він займає просто неймовірну кількість пам'яті. Коротше, я чекаю, поки Паша його змонтує. І поки я чекала, що він його змонтує, я не знімала ніяких інших відео. Ось, тому і випала. Але зараз вирішила, що вже пофіг на той влог, коли змонтую, тоді змонтую, я буду продовжувати знімати для вас відео. І сьогодні у нас дуже цікава тема, просто неймовірно цікава тема – стан жертви. Насправді це той стан, в якому досить довго була я, з якого я довго не могла вийти. І він мені дуже сильно заважав. Так, зараз секунду, я хочу перевдіти кольця, можна? Мені подобається ось це сюди, а ось це сюди. Ось так, так краще. І так, я довго знаходилася в цьому стані, і саме цей стан не давав мені зрушити з точки Ж і вийти в точку свого успішного реалізованого життя. Тому давайте почнемо з того, що таке взагалі стан жертви. Це такий стан, коли людина перекладає відповідальність на там життя, квартиру, чоловіка, рідних, будь-на що. Тобто ви перекладаєте себе відповідальність на якісь обставини в своєму житті. Наприклад, та це ну, в мене не виходить, та це я не така, це така доля, або це життя таке, або це все через те, що там у мене такий хлопець, або я виросла в такій родині. І це все стан жертви. Тому собі записуйте, чи є у вас таке. Далі, це такий стан, коли ви відчуваєте себе взагалі безсилою, у вас немає енергії, у вас немає сил, ви наче хочете кудись рухати, щось робити, але сил на це у вас не вистачає. І ви думаєте, що ви ліниві, але насправді це може бути стан жертви. Далі, це коли у вас, знаєте, ось така з'являється якась внутрішня агресія до взагалі зовнішнього світу, до себе, до своїх рідних, тому що ось ця, ось це перекладання відповідальності, як у мене було, наприклад, коли ми були там в селі, так, не могли переїхати, я була в стані жертви і перекладала відповідальність на свого хлопця і думала, блін, ось він поганий, тому що ми не переїжджаємо, типу, тому що він не може заробити, тому що він не може щось роби, зробити і так далі. Тобто не я... Не я не беру відповідальність за своє життя і не можу це зробити в своїй реальності, а він поганий. Через це я дуже нервувала, у нас зіпсувались відносини і так далі. А потім також я перекладала відповідальність на обставини. Тобто я вважала, що тільки тоді, коли я переїду, я зможу реалізуватись. Це також перекладання відповідальності, тому що для того, щоб реалізуватись, мені потрібна тільки я. Тобто мені не потрібна якась там квартира, якесь там місто, ще щось.
там те, що війна і так далі. Мені потрібна тільки я для того, щоб реалізуватись. І коли я ось це все от казала, перекладала відповідальність, я знаходилася в стані жертви. І я знаходилась в ній дуже довго. У мене були погані всі просто. Я була людина, яка засуджувала, я була людина, яка була дуже агресивна. Ну, коротше, я ненавиділа весь світ і себе, знаєте, допоки, звісно, я не вийшла на путь, <laughs> такий путь просвітлення, так скажемо, так? Взагалі, що вам ще хочу сказати про стан жертви? Коли ви знаходитеся в стані жертви, вам взагалі важко приймати рішення в своєму житті. І для того, щоб усвідомити, що ви в ньому знаходитесь, знаєте, що можете зробити? Як, от, наприклад, було у мене. Я десь почула про те, що люди наші дзеркала. З цього почалась моя практика і мій духовний шлях, тому що я почала аналізувати, які люди мені, мене тригерять, чому вони мені, мене тригерять, і що ж таке є в мені, що я собі не дозволяю або не приймаю в собі, так? Тому що люди завжди віддзеркалюють нам те, що вже є всередині нас. І я зрозуміла, що мене бісять люди, які там запізнюються, або домовляються про зустріч, а потім її відміняють. Ну, тобто невідповідальні люди, так? І я почала задавати собі питання, а чому так? Чому мені, мене бісять саме ці люди? І я зрозуміла, що ну, я якби також відпов... не відповідальна, тому що я перекладаю відповідальність на обставини, я буду реалізуватись, коли я переїду. Тобто життя таке, тому я не реалізуюсь. Або на хлопця, тобто хлопець такий, батьки такі, і тому я не можу переїхати. Тобто вони мені всі винні, а я така сижу хорошенька, від всіх чекаю, і тому всі погані, розумієте? Як взагалі боротися з цим станом жертви, як з нього вийти? Найперший крок – це усвідомити, що ви в ньому знаходитесь. Тому що усвідомлення – це вже один з найбільших кроків, тому що дуже багато людей проживають своє життя в різних станах і навіть не усвідомлюють, що вони в них знаходяться. Тому якщо ви зараз щось із того, що я сказала, вам відгукнулося, і ви зрозуміли, що у вас також таке є, то це вже перший крок. Тобто ви усвідомили, що ви знаходитесь в стані жертви. Далі, що потрібно зробити? <laughs> Насправді все дуже просто. Взяти відповідальність за своє життя. Як це зробити? Почати кожного дня писати цілі. Тобто ви повинні зрозуміти, що зараз от ви знаходитесь в такій точці А, так? І вона вас не влаштовує. Вам не подобається те, як ви проживаєте зараз життя. Для того, щоб його змінити, потрібно робити щось нове. Тому що нове життя – це завжди нові дії і нові рішення. Якщо ви будете робити так, як ви робили раніше, ви прийдете до того самого життя, яке маєте зараз. Логічно, правда? Але якщо ви почнете робити нові дії, приймати нові рішення, ви прийдете до нового життя, тобто до нової вітки вірогідності. Для того, щоб зрозуміти взагалі, куди вам рухатися, ви повинні поставити собі ціль. До мене дуже багато, коли приходять клієнти, найперше, найперша проблема, яку я бачу, це у людей немає цілі. Просто кожен клієнт, який до мене приходить, не знає своєї цілі. Ну, типу, наприклад, от люди хочуть грошей, так? Я хочу там п'ять тисяч євро заробити там за місяць або за два місяці. Окей, навіщо тобі гроші?
Ну, щоб що? Що би що? <laughs> Поясніть. От я постійно запитую, на що прийдуть гроші? Типу, навіщо вам потрібні гроші просто для того, щоб вони були у вас на картці? Так не працює. У, у вас постійно повинна бути якийсь, якась ціль, якийсь намір, бажання, на яке прийдуть гроші. А просто наявність грошей вам ні для чого не потрібна, і вони таким чином до вас не прийдуть. Тому вам потрібна ціль. Розумієте? І вже на ціль будуть приходити гроші, обставини, люди і так далі. Тому що, дивіться, коли ви, я люблю дуже цю метафору, коли ви знаходитесь в темному лісі, і у вас немає ні компаса, ні карти в руках. Куди взагалі вам рухатись? Ви начебто робите крок вперед, крок назад, вправо, вліво, ходите оце вокруг трьох бірьоз і не розумієте, як вам з цього лісу вийти. Але коли у вас з'являється ціль, коли у вас з'являється намір, намір вашої душі, істинне бажання, яке ви хочете, ви прописуєте ці цілі собі кожного дня, у вас з'являється карта в руках. І ви просто по цій карті крок за кроком починаєте виходити з цього темного лісу до своєї цілі, так? Розумієте? Тобто, перше, ви ставите собі ціль. Зараз точка А така, а я хочу в точку Б, вона ось така. Ставите ціль. І цілі це повинні бути не тільки там, скільки ви хочете заробити гроші, а на що повинні прийти ці гроші. Поїхати в подорож, купити навчання, піти на шопінг, зробити там якусь укладку, мейк. Коротше, ось якісь бажання, які будуть приносити вам задоволення, це повинні бути бажання, які вас, знаєте, драйвять. І це повинні бажання бути вашої душі, тобто ви повинні навчитися до себе прислуховуватись і розуміти, що це ви робите не з досягаторства, тому що якщо ви будете з досягаторства робити, тому що так роблять всі, так, тому що там от у всіх є Порш, тому я також хочу Порш, але насправді ваша душа просто хоче, блядь, чупа-чупс, розумієте? І вже, і ви вже сьогодні можете піти, купити цей чупа-чупс, з'їсти його, насолодитися, і вам прийдуть гроші, тому що ви в стані задоволення, тому що ви порадували цього свого маленьку, маленьку свою цю дитинку, розумієте, всередині себе. Отже, перший крок – ми усвідомлюємо, що ми знаходимося в стані жертви. Другий крок – ми ставимо собі ціль. Третій крок – ви обов'язково повинні робити цільові дії. Я вже казала, так, нові дії, нове життя. Тобто, от ви ставите собі там десять цілей, ви їх пишете кожного дня. Прям кожного дня пишете собі цілі, щоб у вашого мозку був орієнтир. Тому що наш мозк не розрізняє, де реальність, а де там ваші думки і фантазії, так? Тобто, коли ви ставите собі якусь ціль, ваш мозок, у нас вимикається така функція, як ретикулярна формація, і наш мозок починає шукати все те, всі, точніше, маршрути, по яким ви можете дійти до своєї цілі. Ви починаєте помічати якісь людей, якісь обставини, якесь відео, яке буде приводити вас до вашої цілі. Так, і робите цільові дії. Тобто, сформували ціль, наприклад, десять тисяч підписників, так? І прописуєте цільові дії, що вам потрібно зробити для того, щоб, щоб у вас було десять тисяч підписників. Тобто ви повинні піти Зняти сторіс, зняти рілс, зняти ютуб, проявитись там десь, щось зробити, придумати. Це цільові дії. Або ви хочете заробити там якусь суму, так, на щось. Ну, наприклад, MacBook або iPhone. От ви хочете новий iPhone. Для того, щоб у вас був цей iPhone, ви повинні собі виписати, скільки він коштує, до якого терміну вам потрібно його придбати. Наприклад, ви даєте собі місяць на те, щоб заробити на iPhone. Ви ставите там собі, там, наприклад, до двадцять п'ятого нуль сьомого я хочу купити собі iPhone. Мені для цього потрібно там тисяча, дві тисячі євро, так? Ну, тисяча вісімсот доларів коштує там шістнадцятий Pro Max. Ставите собі ціль і розписуєте, які цільові дії ви можете зробити, щоб заробити ось цю суму. І починаєте кожного дня робити цільові дії. Це можуть бути якісь елементарні цільові дії, але їх потрібно робити для того, щоб вийти з стану жертви. Ви повинні зрозуміти, що ніхто, окрім вас, не несе відповідальність за ваше життя, тому що ви доросла людина. А коли ви доросла людина, ви робите якісь дії, які страшно робити. Тобто виходите з зони комфорту, так? Робите те, що вам, е, ну, коротше, от ідете просто в страх. От треба йти в страхи. Якщо ви знаєте, що десь от страшно, то, наприклад, там вийти в сторіс, вам страшно, то ідіть туди і робіть це, тому що саме там ваш ресурс і там ваш результат. Тому що коли ви сидите в комфортному для вас якомусь, ну, блін, знаєте, також комфортне, комфортно воно комфортно. Комфортно, тому що так звик ваш мозок. Типу, по факту, ви ж розумієте, що таке життя вас не влаштовує, ви хочете щось змінити. Але ваш мозк починає вам розповідати про те, що там небезпечно, тому що там, де нове, щось невідоме, там смерть, розумієте? Але ви ж розумієте, що якщо ви вийдете і запишете сторіс, ви від цього не помрете, правильно? Тобто ви кажете своєму мозку, так, стоп, не ти керуєш мною, а я керую тобою. Я творець своєї реальності, я беру відповідальність за своє життя, і я йду, роблю цільові дії, хоча мені страшно. Зрозуміли? Тобто, номер один для жертв – це взяти відповідальність за своє життя. Як би важко вам не було, просто робіть дії, просто йдіть до своєї цілі. Кожного дня ви просинаєтесь, ви робите там якісь практики, ви виходите в блог, ви знімаєте рілс, ви йдете, відповідаєте клієнтам, працюєте і робите дії. Ну, по-іншому, чесно, по-іншому не, не вийде вийти з стану жертви. Ну, можна скільки завгодно, завгодно розповідати якісь там собі сказочки, але без дій нічого не буде. В принципі, як і у всьому. Медитація, якщо ви будете тільки медитувати, медитація вам не допоможе, <laughs> так? Тому що, е, знову ж таки, якщо, наприклад, я люблю приводити такий приклад, якщо ви хочете схуднути, так, от ви хочете схуднути, якщо ви будете просто сидіти медитувати, від цього зайві кілограми не підуть, якщо ви будете робити тільки це. Але якщо ви зробите медитацію і потім підете в спортзал, це допоможе. Ось так і тут. У вас є якась ціль, ви зробили медитацію, розібралися, медитацію робите для того, щоб розібратися, що взагалі ви хочете, яке істинне ваше бажання. Після того, як ви зрозуміли, або до вас в медитації прийшла якась ідея, дуже важливо одразу її реалізувати. У нас взагалі є два потоки. Один іде з космосу, один іде з землі. Той, що з космосу, з нього нам приходять ідеї. І ці ідеї приходять не тільки вам. Тобто одна людина, Одна ідея приходить на декілька людей. Ну, наприклад, там на десять людей. Десятьом людям приходить одна й та сама ідея. Тому що вже є люди, які чекають, їм потрібні ось там послуги. От, наприклад, є там десять інструкторів з йоги, так, або духовних наставників. І є тисяча людей, яким потрібні, наприклад, їх послуги. І ідея, наприклад, зробити якийсь марафон прийшла мені, Каті, Васі, Петі, Маші. І тільки хтось один з нас цю ідею реалізував. І саме той, хто її реалізував, отримає результат. Звісно, страшно всім. Тобто, дивіться, коли до вас приходить ідея, знаєте, воно зазвичай як отаке осяння. Тобто ви так там перед сном або зранку ви такі раз, і у вас ідея, ви думаєте, блін, клас. А потім починається включати ваш мозок, ваші програми і розповідати вам, чому вам не потрібно цього робити. І в цей момент вам потрібно просто відключити свій тривожний мозок, сказати йому, що ні, а, це я тобою керую, а не ти мною, піти і реалізувати цю ідею. Тому що ідеї приходять всім, просто не всі їх реалізують. І от дуже важливо почати реалізувати, от вам з космосу зайшла ідея, а ось цей другий канал Землі – це матерія. І ви через матерію його заземлили. І саме тоді ви отримаєте результат. Тому що якщо ви будете просто сидіти і думати про те, що вас щось не влаштовує, це все сказки. Тому що якщо ви знаходитесь тут, це ваш вибір. І ви кожного дня приймаєте якісь рішення. Тобто кожного дня, коли я просинаюсь, я приймаю рішення, як я проживу цей день. І з цих днів складається моє життя. Тому що не існує майбутнього і не існує минулого. Я вас трошки переставлю, тому що в мене сонце з вікна, я просто перегрілась і вимкнулась камера. Це так, на чому ми закінчили? На тому, що є, ми завжди живемо або в майбутньому, або в минулому. Так? Тобто ми думками думаємо або за завтра, або післязавтра і так далі, що ви там будете робити, або про те, що вже, вже було, про той досвід, що був. Але це все ілюзія. Не існує майбутнього і не існує минулого. Ми завжди проживаємо життя тут і зараз. Тобто ви є тільки тут і зараз. В минулому ви також були в моменті тут і зараз. Майбутнього взагалі не існує, ви не знаєте, що там буде. І оцей контроль, так, ви хочете контролювати завтра, це просто ілюзія для того, щоб ви почували себе хоч якось в безпеці, так? Але знову ж таки, це просто ілюзія. Тому ви повинні зрозуміти, що завтра не існує, вчора не існує, є тільки тут і зараз. І сьогодні, в даний момент, в цю секунду я роблю вибір: сидіти, скролити ленту або піти робити цільові дії, які приведуть мене до успішного життя, розумієте? І коли до вас приходить от ця ідея, про яку я казала, знаєте, чим от що відрізняє бідну людину від багатої людини? Те, що багата людина приймає рішення за три секунди просто і думає вже потім, коли вже робить, знаєте? А бідна людина постійно сидить, у неї оця говномішалка в голові, і вона постійно думає, а як правильно зробити?
А що про мене подумають? А як же ж це так? І, коротше, просто просираю своє життя. Тому ви повинні зрозуміти, що у вас є тільки тут і зараз. І вже прям тут і зараз, під час, от, от зараз ви дивитесь це відео, і деякі люди одразу мене почують і підуть змінювати своє життя, пропишуть цілі, пропишуть цільові дії, почнуть робити щось, візьмуть відповідальність за своє життя, а інші люди візьмуть слабку позицію, продовжать бути в стані жертви, або не признаються собі, що вони, вони в ній знаходяться, будуть в гордині і скажуть, я і так все знаю, що ти мені тут розповідаєш. І нічого не зроблять, підуть далі скролити ленту, розумієте? І ось розумі-, зрозумійте, що у всіх людей є шлях. Всім людям страшно, всі люди бояться, навіть, блін, всі мільйонери, вони для того, щоб стати цим мільйонером, як, хіба що якщо їм не досталося в спадок, так, вони робили якісь дії, їм було страшно, вони не знали, куди вони йдуть, так само, як і ви, але вони постійно приймали якісь рішення, в які їм страшно було йти, і робили дії, розумієте, ставили цілі, робили цільові дії і досягали цих цілей. Тому, друзі, без дій нікуди. Потрібно бути сміливими, потрібно брати від життя своє. Зрозумійте, що тільки тут і зараз ви проживаєте своє життя, і ви тут і зараз робите вибір, як саме його проживати. Якщо вам зараз щось не подобається, ніхто в цьому не винен. Це ви створили собі таке життя, тому що ви творці своєї реальності. Постійно фільтруйте те, про що ви думаєте, тому що те, про що ми думаємо, те ми і бачимо в своєму житті. Наші думки, вони матеріальні. Думайте постійно про те, що у вас все добре, дякуйте за те, що у вас вже є, і робіть дії. Все. А, ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Я сподіваюся, я була корисна і ви взяли для себе багато чого. Я хочу подарувати вам подаруночок. Давайте так, за підписку на мій інстаграм, я залишу ссылку в описі. Я дарую безкоштовний розбір, тому приходьте, будь ласка, на безкоштовний розбір, і я вам допоможу просто витягти себе з цього стану, допоможу вам взяти відповідальність за своє життя і допоможу вам нарешті проявитись, взяти від життя своє і почати проживати своє просто, знаєте, неймовірне життя, наповнене купою щастя, радості і насолоди, тому що наш світ, він просто ізобільний. Тут всього в достатку і кожному вистачить, розумієте? Просто потрібно взяти, прийняти рішення і почати діяти. Ще, до речі, до мене тільки що прийшла ідея. Давайте так, давайте за коментар під цим відео і за відмітку мене в сторіс, показуйте в сторіс, як ви дивитесь це відео на ютубі, відмічайте мене, і я подарую вам доступ до свого марафону «Я джерело». Якраз на ньому ви можете зайти, послухати мої медитації, зробити практики, взяти для себе якісь інструменти і почати змінювати життя. Тому, будь ласка, відмічайте мене в сторіс, мені здається, це дуже класний подарунок. Я буду дуже вам вдячна. З вами була Даша Бондар. Я дуже рада і дякую вам за перегляд цього відео. Для мене це дуже цінно. Пишіть обов'язково в коментарях свої інсайти, що нового ви почули, що вам відгукнулося і чи впізнали ви себе в цьому відео, чи зрозуміли ви, що ви знаходитесь в цьому стані. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, а також буду вдячна за е, ідеї для наступних відео. Тому, якщо вам цікава якась тема, пишіть мені в коментарях, і я обов'язково її розкрию в наступному відео. Я всім дуже дякую за перегляд, всіх вас дуже сильно люблю, ціную, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.